Зараз п'ята вечора, і ви щойно зрозуміли, що звіт, який ви відкладали, має бути завтра. Настав час пристебнутись, відкрити комп'ютер і перевірити телефон. Можливо, подивитися свій улюблений канал на YouTube. Насправді, ви, ймовірно, повинні спочатку приготувати вечерю. Хоча важко отримати задоволення, коли робота висить у вас над головою. І ох, насправді вже досить пізно, може, варто спробувати ще раз. Це цикл прокрастинації, закладаюсь, ми всі були в ньому. Але чому ми продовжуємо відкладати, навіть коли знаємо, що це погано для нас? Щоб було зрозуміло, відкладати щось не означає зволікати. Відповідальне управління часом вимагає визначення того, які завдання є важливими, а які можуть почекати. Прокрастинація – це коли ми ухиляємось від завдання, яке пообіцяли виконати, без поважних на те причин, незважаючи, що наша поведінка очікує негативних наслідків. Очевидно, нераціонально робити те, що, як ви очікуєте, зашкодить вам. Але за іронією долі прокрастинація є результатом того, що наше тіло намагається захистити нас, зокрема уникаючи завдання, яке ми вважаємо загрозливим. Коли ви розумієте, що потрібно написати цей звіт, ваш мозок реагує так само, як на будь-яку вхідну загрозу. Ваше мигдалеподібне тіло, набіри нейронів, що беруть участь у емоційній обробці та ідентифікації загроз, виділяє гормони, зокрема адреналін, які викликають реакцію страху. Паніка, спричинена стресом, може посилити імпульси вашої префронтальної кори, які зазвичай допомагають вам думати. І саме в розпал цієї боротьби, втечі чи реакції на завмирання, ви вирішуєте впоратись із загрозою, уникаючи її на користь менш напруженого завдання. Така відповідь може здатися екстремальною, зрештою, це лише крайній термін, а не напад ведмедя. Але ми, швидше за все, будемо відкладати завдання, які викликають негативні почуття, такі як страх, некомпетентність. Дослідження студентів університетів, які зволікали, виявили, що учасники частіше відкладають завдання, які вони вважали стресовими або складними. Сприйняття того, наскільки складне завдання, зростає, поки ви відкладаєте його. В одному експерименті студентам дали нагадування про необхідність навчання протягом дня. Під час навчання більшість казали, що все не так погано. Але коли вони зволікали, вони постійно оцінювали ідею навчання як дуже стресову, що ускладнювало початок.
Оскільки прокрастинація мотивована нашими негативними почуттями, деякі люди сприйнятливіші до неї, ніж інші. Люди, яким важко контролювати свої емоції, і ті, хто бореться із заниженою самооцінкою, набагато частіше зволікають, незалежно від того, наскільки добре вони вміють розподіляти час. Однак поширена помилкова думка, що всі прокрастинатори ліниві. У тілі та мозку лінь позначається відсутністю енергії та загальною апатією. Коли ви відчуваєте лінь, ви швидше за все будете сидіти, нічого не роблячи, ніж відволікатись на неважливі справи. Насправді, багато людей зволікають, тому що надто піклуються. Прокрастинатори часто повідомляють про великий страх невдачі, відкладаючи справи, бо бояться, що їхня робота не відповідатиме їхнім високим стандартам. Якою б не була причина прокрастинації, результати часто одинакові. Люди, які часто прокрастинують, страждають від тривоги та депресії, постійного почуття сорому, підвищеного рівня стресу та фізичних захворювань, пов'язаних із сильним стресом. Найгірше те, що хоча прокрастинація завдає нам шкоди в довгостроковій перспективі, вона тимчасово знижує наш рівень стресу, підсилюючи його як реакцію організму на вирішення стресових завдань. Отже, як ми можемо розірвати коло прокрастинації? Традиційно люди вважали, що прокрастинатори повинні виховувати дисципліну та практикувати суворе планування часу. Суворе ставлення до себе може накласти на завдання додаткові погані емоції, що зробить загрозу ще більшою. Щоб усунути цю реакцію на стрес, нам потрібно звернути увагу на ці негативні емоції та зменшити їх. Деякі прості стратегії включають розбиття завдання на більш дрібні елементи або ведення щоденника про те, чому воно нас напружує. Спробуйте усунути найближчі відволікаючі фактори, які полегшують імпульсивність прокрастинації. І понад усе це допомагає виховати ставлення співчуття до себе, прощання себе та складання плану, як зробити краще наступного разу. Тому що культура, яка увічнює цей цикл стресу та прокрастинації, шкодить усім нам у довгостроковій перспективі.